Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». Наші воїни почали використовувати німецький поліпшений програмований багатоцільовий снаряд Deutsche Mark 11 калібру 120 мм. Призначений цей снаряд для використання над танком Леопард-2, тому що прицільна система цього танка забезпечує вказану високу точність використання снарядів. Перебуває цей снаряд на озброєнні Бундесверу німецького і корпусу морської піхоти Сполучених Штатів Америки під назвою МК-324 в Сполучених Штатах. Нам відомо вже з публікацій, є фото, є відео, як наші воїни використовують ці снаряди на тубусах для снарядів. Написано маркуванням МК-324 модель 0 МП-HE-T. Це значить, що ці снаряди ми отримали від Сполучених Штатів Америки. Я вам хочу сказати, що сучасна війна змінила уявлення про способи бойового застосування танків. Сучасний фронт насичений протитанковими засобами настільки сильно, що танки самостійно не здатні проривати лінію оборони противника. Тому вони все частіше використовуються як високозахищені, високомобільні і точні артилерійські засоби. Ну, для такої зміни концепції потрібні і нові снаряди. Снаряд Deutsche Mark 11, він призначений для вогню по закритих і відкритих позиціях ворога, а саме для знищення піхоти, для знищення розрахунків протитанкових комплексів, для знищення цілей, схованих за перешкодою, ну, в легких будівлях і в легкоброньованій техніці. Причому розробник Rheinmetall вказує, що ці снаряди мають дуже високу дальність стрільби, і говорить Rheinmetall, що бойова ефективність снарядів Deutsche Mark 11 перевищує більшість аналогічних зразків танкових снарядів 120 мм. 120 мм – це натовський стандарт гармати танка, і снарядів 125 мм – це радянський і російський стандарт гармати танкової. Deutsche Mark 11 використовує три режими роботи. Підрив в певній точці, так званий LSP, програмований підрив повітряний, підрив з затримкою MV за перешкодою і підрив без затримки OV. Режим LSP він ефективний при роботі по живій силі ворога на відкритій місцевості. Повітряний підрив дуже сильно підвищує ефективність такого снаряду.
Режим МВ ефективний при обстрілі цілей за укриттям. Він спочатку пробиває перешкоду, вибухає за перешкодою. Такий режим в нього є. І режим ОВ передбачає миттєву детонацію бойової частини при зустрічі з ціллю. Для цього снаряд має електронний детонатор з програмованим таймером. Програмується електронний детонатор одразу після заряджання на підрив в певний часовий проміжок і у визначених координатах. Балістичний наконечник цього снаряда Deutsche Mark 11 містить 2,17 кг вибухівки і 6 тисяч вольфрамових кульок. В момент підриву ці кульки, а і сам балістичний наконечник розлітаються осколками загальною масою до 9 кг. Це велика кількість. Це велика кількість. Крім того, ці кульки вольфрамові, вони мають високу міцність, вони пробивають, ну я бачив раму КАМАЗа, бачив фото КАМАЗа російського, рама КАМАЗа як решето світиться, пробита цими кульками. Тому ці кульки проб'ють і броню БТРа, і броню бойової машини піхоти і так далі. Дуже високоефективна зброя. Леопард-2, він озброєний гарматою Л-55, і він використовує снаряди Deutsche Mark 11 швидкістю, він викидає ці снаряди швидкістю до 1000 метрів на секунду. Це велика дуже цифра для уламкофугасного снаряду. В режимі LSP, це програмований повітряний підрив, дистанція ураження становить 5000 метрів. Для танкової гармати це дуже і дуже велика цифра. Взагалі Німеччина, вона славиться розробкою нових типів снарядів високоефективних. От, наприклад, снаряд Deutsche Mark 121 для Panzerhaubitze 2000. В неї дальність ураження ефективна забезпечує точність ураження 30 км. На озброєнні він знаходиться з 2017 року. Тобто це зовсім, зовсім новий снаряд. Має здатність вибухати за перешкодою, працює в температурних діапазонах від мінус 46 до плюс 64 градуса в усіх кліматичних зонах світу. На озброєнні цей снаряд перебуває в Німеччині, в Нідерландах і в Україні. Нам поставляє Німеччина ці снаряди. Цей снаряд Deutsche Mark 121, його роблять для Panzerhaubitze 2000. Але згідно з балістичною угодою НАТО, він стандартизований для всіх натовських артилерійських систем 155 мм. Справа в тому, що вони досить давно вже прийняли так званий спільний меморандум по балістиці. Вони договорились і давно вже випускають артилерійські системи таким чином, щоб всі снаряди, що випускаються в НАТО, підходили до всіх артилерійських систем, які випускають в НАТО. Різниці тільки в порохових зарядах. Це не суттєво, тому що Головне, звичайно, це снаряд. Так от, той самий снаряд Deutsche Mark 121 для Panzerhaubitze 2000 може використовуватись любою артилерійською системою 155 мм, які є в НАТО. Ведучий поясок цієї системи бронзовий, позаду нього пластиковий обтюратор, тобто досить високоякісна штука. Довжина такого снаряду 841 мм, досить великий розмір, маса 43,5 кг і 11 кг вибухівки. Серйозний великий снаряд. Дальність максимальної стрільби для гаубиці з довжиною ствола 39 калібрів, в неї 29,2 км, а для нових сучасних з довжиною ствола 52 калібра вже складає 36 км рівно, це з високою точністю. Взагалі я маю сказати, що німці обчислюють точність не так, як обчислюють в Росії, в Радянському Союзі обчислювали. Вони визначають кругову ймовірність попадання, ураження. Це круг, в який влазить 85% снарядів. Тобто, якщо цей снаряд забезпечує дальність 30 км, то 85% снарядів попадає от в той самий круг, який ми називаємо імовірністю ураження, кругове відхилення ураження. А от росіяни, от я звертаю вашу увагу, вони, коли обчислюють кругову ймовірність відхилення, вони враховують тільки 50% снарядів. Тобто в них розсіяння набагато більше, практично в два рази більше радіусу і 4 рази більше площі розсіяння. Це потрібно враховувати, коли ми порівнюємо точності, критерії точності артилерійських снарядів, що в Росії критерії майже в два рази гірші. Ну, ми давно знаємо, що росіяни люблять трошки, але дуже сильно збрехати при оголошенні тактико-технічних характеристик своєї зброї. Взяти той самий російський танк Т-90 з гарматою 2,46, що випускається знаменитими мотовиліхінськими заводами. І одразу бачимо, що вони пишуть: дальність стрільби уламково-фугасним снарядом 3000 метрів. Леопард стріляє на 5000 метрів. Причому Леопард каже, що це дальність, яка забезпечує високу точність, а росіяни пишуть, максимальна дальність 3 км летить і прицільна точність 3 км. Так не буває. Снаряд завжди летить далі, ніж він може забезпечити точність. Крім того, в росіян 760 метрів дульна швидкість, а в Леопарда 2000.
Бачимо, що допомога наших союзників збільшується і стає очевидною якісна перевага зброї нашої, яку ми маємо, над зброєю Російської Федерації. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу підписуйтесь. Хочу, щоб ми перетнули рубіж 125 тисяч підписників. Прошу підтримати нас в Приватбанку і в Монобанку. В Patreon я розмістив уже на кінець третю частину свого відео про секретні ядерні сховища ядерних боєприпасів. Там є про сховище Анадир-1 і про те, як літали і російські, і радянські літаки, і літаки Сполучених Штатів з ядерною зброєю на борту, і як час від часу губили її, і як потім довго і старанно їх шукали. Цікава вийшла тема. Запрошую вас і ваших друзів на мій канал Patreon. Все буде добре, ми переможемо. На цьому я вам всім дякую. До побачення.